Вітаю, з вами Володимир Ерошов, компанія Balkon.ua. Сьогодні ми знаходимося на балконі довжиною дев'ять з половиною метрів, це серія Чешка. І зараз я вам розповім, які роботи ми виконали. Тут дуже багато нестандартних робіт, які ми раніше не виконували, але в принципі ми розуміли, як це робити. Тож залишайтеся до кінця відео, я намагаюся його зробити десь невеличким, але багато крутих рішень ви з нього дізнаєтесь. Тож переходимо до огляду. А якщо вам подобається наше відео, ставте лайки і залишайте коментарі. Як я вам казав, це у нас дев'ятиметровий балкон. Бачите, тут у нас довжина три метри, а там у нас шість з половиною. Ми його зробили окремим приміщенням для релаксу. Трошечки пізніше я вам про це розповім. Ось стосовно основних робіт. Перше, це у нас балкон дев'ять з половиною метрів. Тут була дуже погана плита, вона була все покрошена, і ми її укріпили за допомогою швелеру. Тобто ми використали тут по периметру швелер дуже міцний, він укріпив нас повністю парапет, ми залили стяжкою і зробили нову огорожу балкону, трошечки пізніше розповім. На цю огорожу ми її утеплили правильно, поставили скління Rehau Euro шістдесят з однокамерним пакетом. Тут ми використали рішення цікаве, це штульпова система, тобто ми відчиняємо і бачите, дивимось, немає перегородки. Це дуже зручно, дуже багато повітря заходить. І тут у нас, бачите, двері, прямо можна відчинити і насолоджуватись краєвидами з вашого балкону. Ми використовуємо ручки L D C Q, бачите, у нас тріщотку дуже круто працюють. І тут ще додатково у нас одна поворотна відкидна створка. В якості підвіконня ми використали підвіконня Верзеліт, це дуже якісне дороге підвіконня. Підлогу ми підняли, утеплили, постелили кварцвініл, це сто відсотків водостійке покриття, тобто ви можете розливати воду, коли у вас відкрита балкон, з ним нічого не трапиться, навіть як тиждень, це як плитка. Але він теплий і взимку на ньому, на ньому можна ходити, ну, буде вам дуже комфортно. В якості оздоблення використали наш новий матеріал, це дерев'яна вагонка під каміння з фарбуванням білим лаком. Бачите, воно так прикольно виглядає. Ми також можемо пофарбувати в будь-який колір, тоді не буде видно ніяких сучків, ніяких структури дерева. Задню стінку ми залишили так, як є, але ми просто пофарбували. Бачите, воно може, може не дуже охайно виглядає, але в цілому таке прикольне рішення. І стелю ми зробили з безшовних матових панелей. Бачите, вона як виглядає як натяжна стеля. Далі, щоб у нас відокремити один балкон від іншого, ми зробили такі двері. Нагадаю, що ми одразу все прораховуємо, тобто ви знаєте вартість ремонту вашого балкону ще до його початку. І ми робимо дуже правильні заміри, цьому виділяємо багато часу. І одразу, бачите, ми зробили двері. Особливість у цієї двері, що ручка з двох сторін, тобто ви можете з цієї сторони вийти І з цієї також сторони вийти. І, наприклад, вона зачиняється, ось так вверх підіймаєте, і вже вона піджимається, ніяких продувань з неї не буде. Тут у нас є замочок і ручка, щоб можна її зачиняти. Ось так балкон виглядає ззовні. Бачите, тут у нас зашито сайдингом. І тепер до відкритої частини балкону. Ми зробили, поварили повністю новий парапет. Метал пофарбували спеціально молотковою фарбою, вона дуже стійка до корозії, з нею нічого не буде траплятися. Ми зробили повноцінну кришу з бітумної черепиці. Бачите, тут йде лаги, О С Б плита, і там далі бітумна черепиця. Також зробили все правильні там відливи, закріпили. Бачите, тут все максимально надійно, тобто з ним нічого з цим, з цією кришею не трапиться. Також додатково ми ще зробили стійки сорок на сорок, все максимально жорстко. Далі ми встановили ось таку огорожу, щоб з віконця ніхто к нам не заліз. І в якості огорожі ми використали терасну дошку двох кольорів. Бачите, ми напряму її закріпили і до парапету, тобто ось воно так прикольно виглядає. І підлогу також зробили вже з іншого кольору. Це терасна дошка, вона також сто відсотків водостійка, на неї можна вода наливати, з неї нічого, нічого не буде траплятися. Вона монтується на спеціальні лаги і на спеціальні кліпси. Тобто вона буде слугувати у вас двадцять років. І це ідеальне рішення для відкритого балкону. Де бачите, немає скління. І з цим нічого не буде вже траплятися з часом. Ось така у нас огорожа. Також ми, бачите, зробили спеціальні такі ще штуки. Це в нас для потолочної сушарки. Бачите, тут кліпси є, тут буде протягуватись мотузочка і можна щось сушити. Бачите, який стильний вийшов балкон. Такий балкон ми робили досить довго, десь до трьох тижнів зайняла вся робота. Одразу скажу, що ми з бюджету не вийшли, тобто ми одразу все правильно прорахували і вклалися в рамки цього бюджету. Гарантію на всі роботи ми надаємо сім років, як на роботи, так і на матеріали. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на нас.